Епоха вікінгів. Майже три століття з кінця восьмого до середини одинадцятого століття в історію Європи називають епохою вікінгів. У той час германські племена, які жили на півночі Європи, рушили на завоювання нових земель. У країнах Європи їх називали норманами – північними людьми. Нормани – це стародавні скандинави, предки сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У самій Скандинавії тих, хто не хотів мирно працювати вдома, а полюбляв життя, сповнене небезпек і пригод, називали вікінгами. Балтійським морем і далі Західною Двіною вони діставалися до земель, заселених східними слов'янами, де їх називали варягами. Походи вікінгів вважають останньою хвилею великого переселення народів. Його перша хвиля в п'ятому-шостому століттях зруйнувала Західну Римську імперію і привела до появи на її місці варварських королівств. Друга хвиля кінця восьмого – початку одинадцятого століття перейшла вже до нової Європи. Вікінги, однак, не змогли зруйнувати її, а пристосувалися до неї, запозичивши традиції та порядки феодальної Європи. Своїми нападами нормани спустошували узбережжя Англії, Франції і Німеччини, а потім річками просувалися вглиб країн, досягаючи таких міст, як Лондон і Париж. Спочатку, захопивши здобич, нормани поверталися додому. З часом вони стали захоплювати прибережні райони і селитися там. Так було в Шотландії, Ірландії, Англії. На початку десятого століття французький король вимушений був надати норманам чималі володіння на півночі країни. Так виникло герцогство Нормандія. Пізніше, у одинадцятому столітті, вихідці з Нормандії підкорили всю південну Італію і Сицилію, створивши там свої князівства.